Доброго дня, колеги. У мене така важлива роль після обідньої перерви розпочати такий е, системний блок щодо впровадження. Ну і тема сама по собі теж така непроста, оскільки це е, мова йтиме не просто про впровадження, а про технології впровадження. От. Е, одразу хочу попередити, що в моїй доповіді буде багато слайдів, от, і багато дрібного тексту. Але вас це не повинно лякати, оскільки, власне кажучи, цей текст призначається в основному для тої ситуації, коли ви захочете там, ну, більш детально ознайомитись з тим, про що ми зараз поговоримо коротко. А це можливо в декількох випадках. Ну, один із випадків, наприклад, вас дійсно зараз хвилює там майбутнє впровадження E R P-систем, і тому вам дійсно потрібно розібратися з цим питанням. А друге, ну, можливо, це вам знадобиться в майбутньому для того, щоб підготуватись правильно. Ну, тоді теж почитаєте більш детально те, що написано дрібним шрифтом. Тому я зараз сконцентруюсь більше на, таки на змістовній частині, от, ну і буду коментувати відповідні слайди там, де це необхідно для того, щоб зрозуміти взагалі, про що йде мова. Ну, а текст, як я сказав, читати будемо потім. А, Ось такий слайд, який я декілька останніх років завжди показую і говорить про те, як гарантовано завалити проект впровадження E R P. Колись робив таку доповідь, тому зараз на цьому концентруватися особливо не буду, але ілюстрація, ілюстрація, да, тобто подивіться, що роблять інші, і не робіть цього. А от, а що робити? Використовувати корпоративні технології впровадження, використовуйте управління проєктами. А для чого, власне кажучи? Ну, от тут, мабуть, прокоментую е, такий один нюанс, який я потім буду використовувати, коли буду говорити вже про технології корпоративного впровадження. Нюанс заключається в самій природі E R P-проєктів і в тому, що вони за собою несуть, ці E R P-проєкти для звичайного бізнесового підприємства. Наші підприємці, вони звикли до всього підходити досить просто і прагматично. Да? Тобто є а, задача, треба когось наняти, щоб цю задачу вирішити. Якщо в мене в підприємстві є такі люди, значить я їм цю задачу даю робити. Якщо нема, найму когось, він цю задачу зробить. І все було б чудово, якби це працювало і на проєктах впровадження E R P-систем. Насправді це тут не працює. Не працює з однієї простої причини, що насправді, коли впроваджується E R P-система, ми маємо не один проєкт, а два проєкти, ну як мінімум два. Один проєкт пов'язаний безпосередньо з самою системою, з її налаштуванням, розробкою, якщо це е, потрібно, а от, е, з налаштуванням під процеси підприємства, е, тобто щоб підприємство могло її використовувати. А другий проєкт – це, власне кажучи, Організаційні зміни на самому підприємстві, щоб воно могло використовувати цю систему. Тому що як система підлаштовується під підприємство, так і підприємство підлаштовує свої бізнес-процеси під систему. І е, більше того, потрібно, ну, навчити весь персонал користуватися системою, правильно? Це теж окрема задача. І тому поручити там комусь, е, якомусь виконавцю, що от, а давайте ви мені впровадьте E R P-систему, це ідея дуже гарна, але вона тут не працює. І тому типова практика бізнесових підприємств і наших підприємців, яку вони використовують в звичайному житті, тут не може бути застосована. Тому так все складно. Тому для цього, власне, і потрібна, скажімо, якась технологія чи методологія, яка підготує підприємство до цього, пояснить, що буде відбуватись, для чого відбуватись. От. І, власне, така технологія була розроблена спілкою автоматизаторів бізнесу, називається вона технологія корпоративного впровадження. Її мета, власне кажучи, зробити так, щоб проекти, які виконуються спілкою, були успішними. Ось, власне, головне завдання. Що стало основою? Ну, досвід, звичайно, членів спілки, звичайно, досвід там світовий, да, те, що закладено в різних там пі ем-буках там, і різних там методологіях інших компаній, які впроваджують системи. Вітчизняний досвід цієї теми складає вже більше двадцяти років. Ну, перший круглий стіл на тему впровадження систем я проводив ще двохтисячного року. Ви можете порахувати двадцять три роки тому, так? Але, тим не менше, тема все одно актуальна і все одно, скажімо, ми до неї періодично повертаємося. Що входить в технологію корпоративного впровадження? Основний елемент – це життєвий цикл проєкту, який складається з десяти фаз. Вони всі детально описані, цілі, задачі кожної фази, яка вхідна інформація, яка вихідна інформація, які результати цих фаз, які роботи виконуються, пакети робіт на цих фаз і так далі. Тобто, фактично, це є відповідь на те, що потрібно зробити для того, щоб проєкт впровадження відбувся. <clears throat> Окрім життєвого циклу і фаз, тут також є і опис регулярних заходів управління проєктами, тобто, що повинні робити керівники проєкту, а їх також у нас два. Один керівник проєкту з команди, яка впроваджує, яку ви винаймаєте для виконання проєкту, а другий керівник проєкту зі сторони підприємства. Чому? Як я сказав, два проєкти, два керівники. Нестандартна ситуація з точки зору класичного управління проєктами. Також тут описані рекомендації, власне, як застосувати процеси управління проєктом, ролі, основні обов'язки учасників команди проєкту, для чого вони потрібні. Ну, теж дуже просто. На підприємстві всі виконують ті ролі, обов'язки, які передбачені для них штатно, згідно там штатного розкладу і інших документів, а обов'язки, які з'являються в проєкті, вони нічим не формалізовані, тому їх потрібно формалізувати, і ось тут, власне, технологія корпоративного впровадження вам на допомогу. Є ролі, є обов'язки, будь ласка, користуйтесь ними.
База знань ризиків проєкту і шаблони приклади документів. Щоб нічого не видумувати, береться шаблон, є приклади заповнення, щоб було зрозуміло, що в цьому шаблоні повинно бути за змістом. Ну, але, звичайно, наповнення реальним змістом – це вже є задача команди проєкту, яка виконує безпосередньо проєкт впровадження E R P-систем. Таким чином, ну, на нашу думку, да, Т К В включає в себе необхідні, достатні для якісного виконання проєкту звід знань. Але результат залежить від команди проєкту, від того, хто цей, ці знання використовує. Бо самі по собі знання нічого, звичайно, не гарантують. <clears throat> А що стосується об'єкта застосування Т К В, він також там визначається достатньо детально. Я тільки такі основні е, моменти підкреслю, е, це стосовно масштабності. Да, тобто все-таки технологія корпоративного впровадження, вона орієнтована на досить е, серйозні масштабні проєкти, в яких є, наприклад, там е, процеси опису бізнес-процесів, формування бізнес-процесів, як має бути, там, тобто, ну, серйозне моделювання, да, регламентація. А коли підприємство має якісь унікальні бізнес-процеси, які не покладаються на там стандартну функціональність програмного забезпечення і потребують відповідного там залучення, можливо, якихось консультантів з точки зору проєктування цих процесів. І коли програмний продукт потребує значного обсягу модифікації функціональності. Це е, найбільш сильні сторони технології корпоративного впровадження, але за них доводиться платити і відповідно фундаментальним підходом. Е, тому на проєктах, коли нема таких задач і нема такого обсягу, е, доводиться що робити? Спрощувати Т К В і, ну, там, грубо кажучи, викидати ті роботи, які не потрібні для більш простого проєкту. Ну, власне кажучи, звідси і виникла ідея, а можливо, потрібно зробити більш легку технологію для того, щоб допомогти, ну, скажімо так, в більшості випадків, коли впроваджується стандартний програмний продукт зі стандартною функціональністю. Власне, для цього з'явилася технологія швидкого впровадження консультантами. А що це таке? Ну, з назви і з розширення зрозуміло, це технологія для того, щоб впроваджувати програмний продукт зі стандартною функціональністю, без програмування додатково або з мінімальними обсягами такого, там, ну, там, де необхідно, або, ну, там, як правило, це скоріше стосується, наприклад, якихось звітних форм, та, там, а не, скажімо, функціональності модулю. В той же час Т Ш В К розроблена на основі технології корпоративного впровадження і повністю гармонізована з Т К В. Звичайно, є ризики, і про ці ризики в Т Ш К В написано, і ми з вами все ж про це поговоримо трошки далі. А, щоб перш ніж застосувати технологію впровадження е, з консультантами, швидкого впровадження консультантами, необхідно зрозуміти, а чи дійсно вона тут застосована. З іншого боку, є, в принципі, і підстраховка з точки зору, якщо ми почали працювати з Т Ш В К, це не означає, що ми не можемо перейти до Т К В. І це прямо зафіксовано, власне, в базових документах Т Ш В К. Ну, як я сказав, про це ми теж трошки пізніше скажемо.
В чому відмінність, да, Т К В і Т Ш В К? <clears throat> Ну, спочатку е, скажу, в чому е, ідентичність, да, тобто тут бачите, там от цих десять фаз, про які я вам говорив, насправді їх навіть не десять, а дванадцять, бо там є така фаза п'ять один і шість один, які дуже схожі на п'ять і шість. От, ну, це такі нюанси, і зараз ми в них не будемо погружатись. А просто е, з точки зору функціоні-, ну, функціональної такої структури життєвого циклу. Значить, фази перші, там, ну, продаж проєкту, ініціація проєкту, звичайно, вони, ну, практично ідентичні, да, для будь-якого проєкту, не, не обов'язково там для Т К В чи Т Ш В К. А, і фази, починаючи з п'ятої, для Т К В і Т Ш В К, вони також ідентичні. Чому? Тому що вони не про створення програмного продукту, вони про а, те, як виконати другий проєкт. Тобто навчитись підприємству використовувати програмний продукт і а, створити в себе процеси з його використання. От, власне, тому тут різниці нема. Ну, яка різниця? Готовий вже продукт, чи його потрібно ще дорозробити? А запуск однаковий, що там, що там. Тому, власне, і цілком логічно, що ці фази не відрізняються. Що відрізняється? Ось ці три фази: фаза друга, третя і четверта. А в Т К В це формування вимог до АІС, проєктування АІС і розробка АІС. В Т Ш В К це визначення обсягу моделювання, безпосереднє моделювання АІС і створення АІС. Ось такі три фази. А спеціально візуально тут менше і більше, щоб було зрозуміло, да, що для розробки потрібно більше часу, насправді. Да. От, тому ми що насправді тут робимо? Економимо час, економимо ресурси, економимо кошти підприємства на цьому. Звичайно, ми за це чимось платимо. Платимо тим, що підприємство а, в якійсь мірі адаптується до тих процесів, які передбачені безпосередньо в програмному продукті. Ну і тому, власне, з цим є деякі а, нюанси з точки зору прийняття рішення, так чи не так, чи можемо використовувати ми типові процеси, чи не можемо. Ну, про це теж поговоримо трошки далі. Більш детально тепер по цим фазам, щоб було зрозуміло, що на якій фазі робиться. От фаза друга – визначення обсягу моделювання АІС. Тут дві задачі по великому рахунку, ну цілі вірніше. Перша ціль – це щоб е, зрозуміти, а як зараз влаштована система управління підприємства, які засоби автоматизації вона використовує. А друга – це, власне, домовитись е, з виконавцем, що саме ми будемо моделювати, які процеси, ну, а є базовими для підприємства, і е, які взяти для цього там обсяги е, даних для того, щоб промоделювати і впевнитись, що е, програмний продукт може бути використано для повної автоматизації, ну чи там не повної, а тої автоматизації, яка необхідна сьогодні в цих умовах для даного підприємства, бо повно це такий обсяг, знаєте, дуже великий, да. От, а, можливо, ми спочатку, ну, і, як правило, так робиться, що спочатку робиться базова а, функціональність, а потім вже розширяється по мірі використання, да, як, а, як, як кажуть, апетит приходить під час їжі.
Тут також розписані задачі. Ну, там, бачите, їх тут багато нібито, але викреслені ті задачі, які на фазі два в Т К В, де опис існуючих процесів відбувається, їх уніфікація, розробка, функціональні, нефункціональні вимоги не формуються. Ну і ще багато таких от пунктиків там з зірочкою проводяться за бажанням необхідності. Тобто скорочений варіант виглядає ось так. Ну, відповідно до тих задач, які я сформулював вище. Ну і з цього ми бачимо, що от за, за, що, за рахунок чого, власне, відбувається економія часу і ресурсів. Да? Ну, задач менше, значить, відповідно, і ресурсів потрібно менше. Ну і задачі сформовані е, в основному навколо того, щоб е, домовитись з замовником, що саме ми моделюємо, які функціональні рамки контрольного прикладу, які дані будуть для контрольного прикладу використані, і е, узгоджуються з замовником вимоги до результатів моделювання, тобто що ми маємо в кінці моделювання. А фаза третя, відповідно, саме по собі моделювання. Тут також є цілі, і бачите, там викреслено це те, що робиться на фазі три, власне, яка в Т К В використовується, залишаються лише ось таких три задачі. Моделюються бізнес-процеси в програмах автоматизації бізнесом, які будуть, ну, відповідно до технічного завдання на моделювання промодельовані. Створюється, затверджується прототип і розробляється перша редакція плану організаційних змін на підприємстві замовника. Для чого він потрібен? Знову таки, два проекти згадуємо. Один – підготовка програмного продукту, другий – підготовка підприємства до його використання. От план, план організаційних змін – це про це, про те, як ми будемо впроваджувати безпосередньо на підприємстві зміни і як ми будемо готуватись до використання програмного продукту. Ну і відповідно точно так само і задачі, да, фази три моделювання. Ну там більш детально розписано, але в деталі вдаватись не буду. Це, ну скажімо так, по крупним шажкам я це все вже сказав, а далі, ну, прочитаєте, коли вам буде більш цікаво, про що йде мова. Є ще більш детальна інформація щодо, власне, критичної такої точки, бо ця критична точка саме на фазі три на моделювання АІС. Це прийняття рішення про те, чи будемо ми далі будувати систему на базі стандартної функціональності по результатам моделювання, чи не будемо. А що для цього критично? Для цього критично, щоб ключові люди підприємства, ключові користувачі, да, власники бізнес-процесів оцінили те, що було розроблено на етапі моделювання, і впевнились в тому, що всі критичні бізнес-процеси підприємства цілком реалізовуються і працюють в стандартній функціональності програмного продукту. Якщо така впевненість є, то далі приймається рішення а, про те, що так, ми затвердили а, цю модель бізнес-процесів, як буде, прийняли, А, і далі працюємо по е, запуску вже е, її в експлуатацію цієї системи. Якщо ні, повертаємося, наприклад, до Т К В. А також е, другий аспект, який я вже говорив, це перша редакція плану організаційних змін. Теж критичний момент і теж важливий для подальшого е, виконання проєкту. Замовник повинен е, розробити такі типи заходів, як там зміна оргструктури, посадові інструкції, бізнес-процеси тощо, затвердити це все, прийняти і, ну, грубо кажучи, розписати, що так, ми це будемо робити, бо без цього система не запрацює. І, відповідно, буде ризик того, що ми витратили час свій і час підрядника дарма. Ну і окрім цього, на що ще спрямований, спрямована ця редакція плану організаційних змін, ну, психологічний фактор. Да? Є співробітники, які, власне кажучи, ну, там, не хочуть змін, да? Це завжди є. Так от, план організаційних змін спрямований на те, щоб їх підготувати до того, що ви не уникнете змін. Вони будуть. Хочете ви цього чи не хочете. Або ви з нами, з керівництвом підприємства, з топ-менеджментом, з бізнесом, або ви тоді будете витиснуті з системи. Тому приймайте рішення заздалегідь зараз, не потім, коли вже система буде впроваджуватися в експлуатацію і працювати, а зараз, коли ми ще тільки до цього підходимо. Тому, власне кажучи, оці от, е, пакети робіт, да, по прийняття рішення, що так, ми на цій моделі працюємо і так, у нас такий план організаційних змін, от вони безпосередньо приймаються поряд. Ну і далі фаза четверта, створення АІС, це, власне кажучи, вже спрямовано на те, щоб мати, ну, там, готовий працюючий прототип, на базі якого вже буде йти запуск системи. Да, тобто а, тут відбувається там розробка архітектури, заходи, створення відповідно до проєктної документації. Ну, написано ніби багато, і якщо дивитись по задачі, також багато, але знов-таки це залежить від масштабів проєкту і від конкретної ситуації на підприємстві. Я вам спеціально покажу е, маленький обсяг, да, такий скорочений варіант. Якщо викинути все, що позначено зірочками, то в нас залишиться що? Е, це планування заходів для запуску, тобто, ну, по суті, підготовка персоналу, його навчання, да, щоб вони знали, як працювати в системі. Друге, е, це сам порядок запуску, тобто скільки, яких зусиль ми будемо робити. Там будемо робити дослідну експлуатацію, дослідно-промислову експлуатацію, введення в промислову експлуатацію, чи будемо швидше, простіше це робити. Ну, відповідно, з деякими ризиками, про які скажу чуть-чуть пізніше, але швидше. І третє, це, власне кажучи, створення самої АІС, е, власне, або на основі того прототипу, який був розроблений на етапі моделювання, або якщо там необхідно ще щось доопрацювати, значить, ну, доопрацьовується і створюється прототип. Все. А, Я не почув. А, а якщо отак нормально буде? Ні? Оця? <laughs> Добре. А, ну, а зараз, після того, як колеги сфотографують, ми перейдемо до, а, власне, прикладів життєвого циклу і як їх можна скоротити в Т Ш В К. От, наприклад, життєвий цикл проєкту без дослідної експлуатації. Коли він застосовується? Ну, якщо ми на етапі моделювання повністю впевнились в придатності типової функціональності для використання підприємця замовника, і замовник пересвідчиться в тому, що да, так, нас все влаштовує, повністю нас нічого вже не потрібно. Тоді нам не потрібно виконувати дослідну експлуатацію, бо це її задача. Задача дослідної експлуатації – впевнитися, що функціональність системи така, як нам необхідно. Значить, ми можемо скоротити його. Але є ризики, да, от вони тут зафіксовані, да, що, власне кажучи, потрібно зробити для того, щоб цих ризиків уникнути. Далі, можна ще скоротити. Ну, наприклад, не тільки дослідну експлуатацію скоротити, а й скоротити, наприклад, промислову, проведення промислової експлуатації, ну, підготовку і проведення промислової експлуатації, коли це потрібно. Ну, якщо ми, наприклад, Д П Е, дослідну промислову експлуатацію, проводили в повному обсязі на підприємстві, да, то ми просто-напросто далі переходимо безпосередньо в промислову експлуатацію і все. Тобто нам не потрібно ще якусь фазу робити. Теж ризики є, ну, відповідно, куди ж без них. А далі, життєвий цикл проєкту без створення АІС, дослідної та дослідно-промислової експлуатації, тобто ще коротше. Да. А, окрім того, що скорочуємо дослідну і промислову, тут ще можна скоротити, наприклад, створення АІС. Коли це можна зробити? Ну, наприклад, якщо підприємство взагалі ніякої системи автоматизації не використовувало, да? Подивились модель, подивились, як вона працює, і сказали, все, ми в ній працюємо. Тобто тоді ми беремо цей прототип, який вже створили, і починаємо з ним, грубо кажучи, працювати. Да, там, ну, здати Ч. Значить, нам не потрібна ще й ця фаза. Ну, ризики тут також, звичайно, є. А тепер це теорія чи практика? Ну, бачите, дуже багато гарних слайдів, теорій. Так, та буде презентація, не переживайте, не фотографуйте так швидко. Буде все викладено. <laughs> А, це практика, і вам наводжу приклади, да, практики. Дивіться, значить, двадцять сьомого квітня двадцять третього року я був на такій же конференції, як ми сьогодні з вами, і слухав доповіді. От я почув доповідь Сергія Бондаренко про стартап, там, нова редакція E R P «Швидкий старт». І от він повністю е, ту їхню, е, скажімо, методологію впровадження, яку вони використовували, вона повністю вкладається в життєвий цикл проєкту без створення АІС дослідної до та промислової експлуатації. Вони повністю по цьому, по цій схемі пішли. Тоді ще не було Т Ш В К, е, тоді вона ще не була презентована, але вони вже так працювали. Тому це практика, вона з досвіду.
А, було ще декілька, ну тут вже без конкретики, який життєвий цикл у доповіді Дмитра Канигіна з впровадженого центру Конту. Там було декілька таких життєвих циклів, які точно так само цілком вкладаються в Т Ш В К. І він сьогодні вам ще про це розповість зразу після мене через декілька хвилин. О чотирнадцятій десять ви почуєте ще, які можуть бути варіації застосування технології швидкого впровадження консультантами. Ну, в їхній інтерпретації воно трошки по-іншому називається, але я вважаю, що це не є проблемою назва, да? Тобто головне суть того, що відбувається. А, а в чотирнадцять двадцять п'ять отримуєте ще одну доповідь від Раскін Агро та стосовно чого коштує відмова від етапу моделювання. Тому це практика, бачите, і теорія, і практика. Щодо ризиків, я обіцяв, що декілька слів скажу про ризики застосування Т Ш В К. Ну, власне, головний ризик дуже простий, да, тобто, е, ну, промоделювали, подивились, кажуть, ні, ну, от ніяк, от ніяк ми не можемо працювати на цій функціональності. Ну, але нічого страшного в цьому, власне, нема. Тобто, ну, якщо е, після етапу моделювання ми зрозуміли, що функціональність недостатня, тобто е, ми не отримали мінімально працездатного продукту на цього підприємства, то тоді ми можемо просто перейти до Т К В і далі виконати формування вимог, проєкт, проєктування і розробку. Причому, що цікаво, що ми ще ефективно використаємо результати. Чому? Тому що ми зрозуміємо, ми вже будемо знати, де нам потрібно формувати додаткові вимоги, де не потрібно, де працює типова функціональність. Тобто ми вже знаємо, як працює система, як вона влаштована і що реалізовано, що в ній не реалізовано. А, і більше того, ключові користувачі вже знають функціональність і вони більш грамотно сформулюють ці вимоги. Не щось там з потолка середньозважене візьмуть, а кажуть, от у вас там отут не так, а от нам от потрібно отак. Тобто вони вже будуть краще розуміти, як працює система. Тому той час, який був потрачений на моделювання, він навпаки працює на підвищення якості результатів проєкту. І з одного боку це, як бачимо, ризик, а з іншого боку ми не викидаємо ні час, ні гроші дарма. Ми е, більш е, якісно готуємося до проєкту впровадження, ну, більш масштабного, де потрібно модифіковувати е, програмний продукт. Що далі після швидкого впровадження? Ну, насправді відповідь і на це також є. Тобто, якщо ми е, тим чи іншим чином, з допомогою Т Ш В К чи з допомогою Т К В створили програмний продукт, як ви сказав, мінімально працездатний, то, власне кажучи, е, як предела совершенства нет, да? Е, власне кажучи, що далі? Далі потрібно його розвивати. Як розвивати? Ну, от в цьому напрямку е, спілка автоматизаторів бізнесу розвиває е, інші технології, да, там технологію гнучкого Розробки впровадження консультантами і технології гнучкого впровадження консультантами для якої ситуації? Тобто впровадження консультантами, якщо ви, наприклад, освоїли не всю функціональність, а якусь функціональність залишилась на потім, ну, не потрібна була на цьому етапі, да? От, а потім буде потрібно. Значить, тоді можна е, розширювати і доповнювати окремими підпроектами більш простого формату, ніж такий важкий підхід з точки зору там, Т К В чи Т Ш В К. Або робити це в, в рамках практичної теорії корпоративного, технології корпоративного супроводу. Що це таке? Ну, пірамідка технологій впровадження, да, їхні фази розписані на цьому слайдику, можете подивитись, і визначення є технології впровадження і супроводу, що, що, що означає. А де взнати більше? Значить, в спілці автоматизаторів бізнесу у нас є таких два навчальних курси, які я веду. Курс основи менеджменту і курс основні концепції проєктного менеджменту. Курс перший, основи менеджменту, це більше про те, власне, як функціонують системи управління підприємством на основі І Р П-систем, да, тобто спрямовані на те, щоб ну, там, більш якісно зрозуміти, а що підприємство має змінити в своїй діяльності для того, щоб ефективно використовувати І Р П-систему. От, власне, ми тут більше говоримо про це. А курс основні концепції проєктного менеджменту, тут ми більше говоримо про те, а як, власне кажучи, підійти до а, проєкту впровадження такої системи. З чого розпочати, а як організувати, в тому числі і а, з точки зору, як використовувати технології корпоративного впровадження і технології швидкого впровадження консультантів. В мене, власне, все. Дякую вам за увагу.